А зараз до нас завітають хлопці, чию підтримку за поточних умов важко переоцінити. Вони печуть та відвозять хліб до зони бойових дій туди, де живуть наші люди.
Сьогодні наші гості – засновник пекарні Good Bread Владислав Малащенко та волонтер Дмитро Артемов. І я йду зустрічати. Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю.
Прошу, проходьте.
Вітаю.
Вітаю, прошу, проходьте.
Проходьте, будь ласка, сідайте. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас.
Вітаю.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Дякую.
Про вас та про вашу місію зняли документальний фільм. Він має назву «Часів Яр. Хліб». Які у вас були емоції, коли ви вперше побачили цю стрічку?
Ну, через те, що я її знімав цілий рік.
Ви знімали її?
Да, я режисер <laughs> цього. То, звичайно, воно трішки, ну, ніяких таких емоцій не було, але я задоволений тим, що ми з Дімою працюємо з хлібом, і ми працюємо саме на цивільне населення України і саме прифронтових територій. І мені хотілося щось сказати саме про цивільних.
Я так розумію, що зйомки відбувались, на протязі року, так?
Так. Це був Часів Яр та Нью-Йорк.
Вони були тільки там, чи вони на протязі всього ось так шляху, коли хліб транспортують там? Чи тільки там були? Як ви працювали?
Ну, хліб печеться в Києві, і ми його возимо туди, возимо там через підрядників, через...
Це кожен день?
Так. Тобто ми випікаємо десь 1000-2000 буханок в день і відправляємо його туди, тому що людям потрібен хліб кожен день.
Угу.
І саме Діма – це той волонтер, який відвозить його з Харкова саме до самих таких прифронтових територій.
Тобто кожного дня 1000 або 2000 хлібин їдуть на схід України.
Так.
Це 2000 сімей, скажімо, є їх там. Правильно, я так розумію?
Так.
Досі проживають.
Досі намагаємось давати хліб в кожні руки. Тобто, якщо в сім'ї шістеро людей, вони отримують 6 буханок хліба.
Ага.
Ага.
Це дуже важливо, ну, кожному мати в руках саме таку хліб, як надія, да, свій шмат хліба, правильно.
Свій шмат хліба. А ви, оці люди кожен день до вас приходять, одні й ті самі? Чи якщо отримали хліб, то...
Ми локації різні вибираємо.
Ага, тобто один день ви приїхали в Часів Яр напекли.
Тобто в середу це Лиман, потім Часів Яр, потім якісь села подалі. Тобто географія дуже широка.
І скажіть, скільки, от, наприклад, разів на тиждень одна сім'я може отримати цей хліб?
Ну, зараз вже в системному варіанті це гарантовано один раз на тиждень. Але іноді ми знаємо, що хліба треба більше, то ми стараємось довозити, стараємось щось робити, десь шукати ще якісь ресурси. Тобто робимо більше, якщо від нас те люди чекають.
Ну і зараз стало трішки складніше, тому що раніше ми там дуже чітко розуміли, куди можна їхати, доставляти це все. Тепер хліб потрібен і в Сіверську, і в Часів Ярі, і там в Зарічному, і це абсолютно три різні направлення.
Напрямки Харківський, Донецький, так, наприклад.
Так. І, звісно, що кожна поїздка така, вона досить
Складна, тому що зараз так ще й активізувалися ці всі бої.
складна і дуже небезпечна.
У нас є можливість трейлер подивитись. Давайте подивимось.
Угу.
Да.
І оце, що ми туди несемо з собою, з хлібом, це ми <laughs> є Україна.
Дякуємо за те, що привозите, що ви нас помните, що везуть і не кажете, що ми тут сепаратисти. Ні.
Підтримка велика, звісно.
Ми ні. Просто нас ніде не ждуть.
Слухайте, а чому вирішили знімати ЧБ?
ЧБ – це чорно-білий такий формат. Він дуже схожий на те, що там відбувається, тому що життя на фронті, воно є чорно-білим.
Угу.
Воно складається з життя і смерті. І саме таким прийомом ми подумали, що буде класно показати саме це. І дійсно, ну, ми не тільки про хліб. Хліб – це те, що Діма сказав, і його голос, це про надію.
Це засіб вираження.
І от буквально декілька днів тому ми разом були пару кілометрів від Очеретиного, яке зараз у всіх новинах. І ми привозили паски, хліб. І коли люди брали ці паски, вони казали: дякую, що ви про нас не забули. Тому що, по факту, це такі самі українці, як і ми з вами, такі самі українці, які живуть в Карпатах. Ну, немає різниці. А ми дуже часто на них вішаємо такий ярлик ждуни, що вони, типу, чекають Росію, але Таких випадків дуже мало. І ми повинні розуміти, що ці люди це є за те, що ми зараз воюємо. І це дуже важливо допомагати саме і їм також.
Угу.
Дуже боляче чути слова тієї жінки, яка сказала, що дякуємо, що ви нас не забуваєте, але, на жаль, нас наші теж не чекають. Я ж так розумію, що вони б і раді, можливо, виїхати з цих територій, які зараз знаходяться під постійним вогнем, але вони не вірять в те, що десь в іншій частині України їх будуть радо приймати. Це дуже боляче. І дуже боляче, що 21 століття, голодні люди під обстрілами в центрі Європи чекають на хліб. А що ви відчуваєте, коли приїжджаєте туди і даєте їм в руки хліб?
Я завжди
Коли бачите цих жінок, чоловіків, що можна відчувати в цей момент?
відчуваю, що вони мене там чекають. Мені дуже радісно, що людина дійсно рада мені, як тій Україні, яка прийшла до неї додому, принесла цей кусочок хліба, і це не якийсь наратив чи ще щось, що це може бути хто завгодно. Ні, я дуже, особливо ті місця, котрі вже наїжджаються не один раз, людина просто, ну, я там вже як рідний, як свій. Мене знають за ім'ям, але знають майже в кожній локації. Тобто ці бабусі, ну, я, може, зараз скажу якусь загальну історію, але хліб як лакмусова бумажка. Коли ти приїжджаєш з хлібом, і людина дуже на це реагує. Коли вже налагодила ситуація, вони починають вже виридувати. Кажуть, може не хліб, може щось іншого привезеш. Але я пам'ятаю ті моменти, коли тільки звільнялась Лиманщина, Борова, як дзвонили родичі, дзвонили, кажуть, дядько, ми зараз до тебе, ми все вже в ЗСУ пройшло, ми їдемо до тебе, що тобі везти? Якоїсь, може, ковбаски, може, ще щось. І він по цій відкритій зв'язі каже, хліба, вези хліба. Тобто це я запам'ятаю ці моменти, ну, їх дуже багато таких моментів. Тобто, коли людина чекає хліб, їй дійсно потрібно це робити понад все. Понад обстріли, нічого не заважає. Ми їдемо, ми робимо, ми допомагаємо.
Слухайте, з чого почалась ваша така історія, колаборація така? Як ви познайомились?
З Дімою. Буквально на день, я не пам'ятаю, п'ятий чи четвертий я був в деокупованому Ізюмі вперше.
Ми там почали якось знайомитися з людьми, які щось роблять, і на наступний раз ми познайомилися з Дімою через інших волонтерів. І Діма тоді був таким чи не одним з самих головних волонтерів в Ізюмі, який доставляє туди все. А в Ізюмі, ну, була така досить сувора окупація. Ну, коли я перший раз приїхав, люди, ну, дралися за хліб. І це так досить... І ми розуміли, що треба працювати, але Ізюм якось дуже швидко, буквально за місяці півтора-два, він накопичив ці гуманітарні штуки. Тобто вже плюс-мінус все було. І я пам'ятаю, що ми з Дімою, я такий кажу, а ти був в Бахмуті? <laughs> Він каже, ні, я говорю, поїхали.
Поїхали.
<laughs> І ми почали їздити <clears throat> в Бахмут, туди, в Донецьку вже область. І, ну, були там до кінця, в принципі. Тобто, але сама волонтерська історія, вона раніше була набагато легша, тому що ти їздив в деокуповані міста і села. А зараз ти їздиш тільки в прифронтові, тому що, ну, нових не з'являється. І є Діма, є, ну, досить багато волонтерів, їх, звісно, стало набагато менше, але <clears throat> ну, треба якось гуртуватися, щоб робити щось спільно.
А чиї історії вас особливо вразили? От такі, що аж прям самісіньке серце і не відпускають до сей день. По сей день.
Ми буквально 3 дні тому вивозили ту ж одну лежачу бабусю, дідуся без ноги вивезли з коляскою, там була складна ситуація, це все дуже гаряче, одна бабуся відмовилась. Ота сама ситуація, вона ледь ходить, але у мене на телефоні є та запис, де я забігаю до неї вдома, бабусь поїхали, вона відмовляється, ми відмовляємо, і в перших кадрах вона каже: я думала, ви мені хліба привезли. Розумієте, вона знає всю ситуацію, вона боїться, вона себе вже там похоронила, але коли ми в двері постукали, вона перше, що запитала, це є в мене на відео, каже: я думала, ви до мене з хлібом. Для мене це такий маленький шок, тобто в такій ситуації, де сусідній будинок горить, вона чекає зараз тут хліб. Це на мене дуже, я <laughs> емоційний.
Ну і <clears throat> ми вивезли двох людей, і буквально Діма мені сьогодні показує, що на наступний день в перший будинок прилетіло щось, і будинок повністю згорів. Тобто це буквально декілька кілометрів від Очеретиного.
Один день.
Да.
Слухайте, а наприклад, нас подивляться люди, які захотять чимось там допомогти, якось долучитися до вас.
Долучитися до вашої доброї справи.
Куди звернутися, до кого телефонувати?
Який сайт, ще щось там?
Ну, моя пекарня називається Good Bread, можна зайти туди, але мені здається, що насправді допомагати може кожен і дуже по-своєму. Хтось донатом, хтось якоюсь своєю допомогою, тому хтось, безперечно, знає якихось волонтерів, допомагайте їм. Мені здається, що це саме важливо.
Угу.
Коли ми один одному по своїх знайомих, по своїм знайомим військовим будемо хоча б питати, що їм треба, тоді буде щось відбуватися. Тому що дійсно зараз ситуація, досить багато людей забуло про війну, а десь вона вирує, десь вона дуже велика, і немає ні одного дня, щоб вона якось вщухла. Тому якщо кожна людина буде якось допомагати хоча б близьким, це буде супер.
Хлопці, дякуємо вам за те, що ви робите для цих людей.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Нагадую, у нас в студії були засновник пекарні Good Bread Владислав Малащенко та волонтер Дмитро Артемов.